Сьогодні в Канаді День кіно. І окрім цього, є ще як мінімум три причини, чому варто сходити до кінотеатру саме сьогодні. Причина перша. Ми дуже любимо кіно, ми дуже любимо ходити до кінотеатрів, і у нас навіть є своя система вибору фільмів, про яку ви дізнаєтесь трішки пізніше. Причина друга. Зараз у кінотеатрах йде фільм «Гран Турізмо». І це той фільм, який я дуже хотів би подивитись, бо я люблю тематику гонок, і мені цікава історія головного героя. Ну і причина третя. Квитки в кінотеатрі сьогодні коштують чотири долари. Зазвичай вони коштують від п'ятнадцяти. Let's go! Ну що, ти excited?
Так, але я досі не знаю, куди ми йдемо, я не дивилась навіть, що це буде.
Фільм вже йде дванадцять хвилин, але є надія на трейлери, так?
Ну, трейлери, може.
Фільм закінчився, і коли ми йшли на фільм, ми запізнилися на сімнадцять хвилин, але коли ми зайшли в залу, якраз він тільки почався, і то, тобто трейлери тільки закінчились, так що все було ок.
Так. Якраз він тільки почався. Так що все нормально.
Зараз зробимо маленьке рев'ю. Дві людини, які не водять машину, вийшли з фільму про гонки. Gran Turismo – це гра, симулятор автогонок. Це вважається одна із найбільш деталізованих і найбільш приближених до реальності гоночних ігор.
Угу.
Вона така дуже-дуже задроцька, що там реально чуваки для того, щоб зробити одну машину, вони витрачають по півроку, по дев'ять місяців. Цей чувак, про кого розповідається, це, як сказано, на реальних подіях все зроблено.
Угу. Події.
Грав в гру Gran Turismo, цей симулятор гонок, який я вам сказав, і потім його покликали для того, щоб він почав свою кар'єру автогонщика. І спробувати взагалі, чи можливо таке зробити, щоб чуваки, які грають на приставках, змогли в реальних гонках приймати участь.
Приймати участь.
У нас є така традиція, ми коли виходимо з кінотеатру, ми завжди виставляємо оцінки на телефонах. Але цього разу так.
Я свій забула <laughs> телефон.
Тому у нас є інший вихід з цієї ситуації. Я просто е- свою оцінку вписую, передаю телефон. Коротше, зараз побачите.
Добре, я відвернуся, щоб не знати, що ти там пишеш.
Як у нас рейтингова система виявляється? Ми просто вписуємо дві оцінки, складаємо їх двох плюс до плюса і виходить середня оцінка.
Все, я зроблю. Звичайно, математика другий клас.
сім і дев'ять Іра поставила, а у мене було сім і п'ять.
А в тебе було сім і п'ять.
сім і сім у нас середня оцінка.
сім. Ну, непогано.
Чому так, чому сім і п'ять? Тому що мені не вистачило якихось сюжетних насичених поворотів. Його батьки мене взагалі кумарили весь цей фільм. Сюжетний поворот, який був всередині фільму, Його показали в трейлері, тому я його бачив, і він не так на мене вплинув.
Угу.
Вони могли його притримати і не показувати трейлери, і це було б краще, бо реально якихось визначних подій там не дуже багато. Тут прикольно показано те, що вони симуляцію автогонок іноді накладали на реальну гонку. І оці машини, що в реальному житті їздили, вони якби знаходились в грі. Ну, це в підсвідомості того чувака, щоб нам показали, як він бачить трасу, як він бачить гру і так далі. Останнім часом для мене, коли я дивлюся фільми, визначним моментом є те, пробило мене на сльозу чи ні.
Угу.
Ось в цьому фільмі мені, мене півтора разу пробило на сльозу. І не в тому моменті, що ти на мене дивилась.
В яких моментах?
Є на моїй пам'яті три фільми про гонки, які ми дивилися за останній час. Це оцей Гран Турізмо, Гонка, там де Хемсворт, і Форд проти Ферарі.
Так, так, так.
Для мене поки на першому місці Форд проти Ферарі, на другому Гонка, на третьому ось це, якщо судити про гонку.
Я швидко скажу, тому що я не дивилась ні трейлер, я навіть не знала, яке кіно ми йдемо. Ну, як не знала, Діма казав, але я ж прослухала, як завжди. Актори. Підбір акторів нормальний, але мені здалося, там Орландо Блум, хто його там любить, не любить, я нейтрально до нього, до нього відношусь, але мені трішки здавалося, що він перегравав, або просто він грав того чувака, який є власником цього всього, і він, може, такий дуже імпульсивний, дуже е, як рухлива в нього міміка і жести. Ну, але просто саме якось мені непритаманно було в Орландо Блумі саме так, як він грав. Щодо сюжетної лінії, фільм простий, в принципі, немає нічого такого, щоб було загадкового або крутого, але в мене один раз було шоком, я не знаю, було це в трейлері чи ні, оцей момент, що мене шокував на гонці вже.
Ну, це і був
А це і був. Щодо сльоз, то в мене взагалі нічого, емпатії ніякої не було. Сьогодні було черства, хоча в мене визивають сльози заставка, коли IMAX починаються ці цифри, і коли е, оцей король е, Лев був, оце тільки на початку я вже плакала, що белуга.
Лев. Але в цьому фільмі не було льва.
А, <laughs> так, ну, типу, мені, як, це дуже такі звичайні персонажі, є антигерой, є герой наш, хлопець з народу, а є якийсь хлопець не з народу, типу, і як завжди. Я як подивилась, нормально кіно, гонки мені подобаються, красиво було знято, тим паче нещодавно ми ходили на гонку, яка була у нас тут в Торонто.
А, до речі, так.
І трішки якось зрозуміло було, як все відбувається. В мене є, звісно, питання, потім ми з Дімою обговоримо, типу, Як правильно обираються люди, які стоять там машини, хто попереду, хто позаду, коли стартують. Ну, типу, всі ці нюанси дуже цікаво буде дізнатися взагалі про це все. А щодо кіно, нормальне кіно, сказати щось виняткового нема. Мені сподобалась та напруга між вчитель-учень. Оцей момент, типу, багато таких, як і кліше, можливо, тем було підняти, але вони дуже якось були, ну, правильно в контексті цього фільму. Прикольно, коли там хлопець сидів, грав просто за комп'ютером, типу, показують, як він е, нібито в машині. Ну, це було прикольно. Так, ну, оцінка в мене така, тому що я завжди завищую <laughs> оцінки.
Я, до речі, згадав ще один фільм е, про гонки. Він не те, що прям про гонки, але Need for Speed фільм називається, там, де Аарон Пол із Breaking Bad знімається. І, напевно, він входить в всю трійку і витісняє Gran Turismo із моєї трійки. Так, у мене три фільми.
До речі, а, а цей Fast and Furious входить?
Ой, би! Так, от е, Форсаж, Форсаж, він входить в всі десять місць, а оці всі три фільми — це одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте місце.
<laughs> Зараз наш друг.
Ну, звичайно, що сім'я — це головне.
Я так, я так, так, тому що що, сім'я – це головне.
Але сьогодні не один фільм був у планах, і ми йдемо на якийсь фестиваль муралів, який у нас знаходиться в одному районі, в якому ми жили, коли приїхали до Канади.
Я не знаю. В найулюбленішому районі Йорквіль, європейському.
В найулюбленішому районі, так. Оскільки я дизайнер, а Іра моя колега <laughs> в цій справі.
<laughs> Ну як? Можна піти і ви разом з вами. І ви разом з нами, хто дуже полюбляє таке мистецтво.
Yes.
Hi.
Can I get, please, uh, one uh, pistachio
A cup, uh,
with a cup of medium, medium, medium cup.
medium?
Medium has three scoops.
Yes, yes. One tiramisu and one banana.
You can tap right over here. Would you like your receipt?
No, thank you.
Have a great one.
Thank you, bye.
It's okay, thank you.
Жертви маркетингу зайшли на Неспресо, щоб купити новий у них смак тимчасовий Pumpkin Spice Cake.
Так. А ось воно. Ну, я думаю, ми його залишимо, вип'ємо два рази і, і на Геловін залишимо.
На Хеллоуін?
Ну так.
Дякую, що провели з нами цей день. Ми сходили на останній блокбастер цього літа, і, як виявилось, він став провальним. Він став провальним по зборам і не дуже публіка його прийняла, але все ж таки. Навіть якщо не в кінотеатрах, але я рекомендую вам подивитись цей фільм. Історія не нова, історія, яку ми бачили, напевно, вже в тисячі фільмів до цього. Історія про те, що якщо ти будеш робити те, чим ти гориш, то в тебе обов'язково все вийде. І чому б не повторити для себе це ще раз, ще не один раз, бо реально, якщо ви чимось горите, то робіть це, незважаючи ні на що, і у вас буде успіх. Ще раз дякую, обов'язково перевірте, чи не забули ви поставити лайк, чи не забули ви підписатися на канал. А я вже готую для вас наступне відео, і спойлер, воно буде про дизайн. До нової зустрічі!